Акцію Зігрій героя організували на сторінці у Фейсбуці. У соцмережі щодня викладають лоти, які продають на аукціоні. На зібрані кошти жінки шиють теплі комплекти спідньої білизни для військовослужбовців зі Сходу. Там можуть бути м'які ігрушки були, відкритки ручної роботи, біжутерія ручної роботи, хендмейд. Ну, Кулінарні прянички, клек красиво, вот Дню святого Валентина. У нас очень много позицій, формі сердечек, розкрашеної красивой глазурью, в тому числі є і в патріотичних цвітах. Жінки розповідають, що доволі зручно продавати хедмейдові вироби через соцмережі. Кожен день ми виставляємо по кілька нових лотів на фейсбуці можна зробити одразу ставку. Ставка длиться ну, в торги торгідляться в теченні нескольких днів, там адінлі два, закриваємо ставку по вищому лоту і передаємо товар покупателю. Вже доволі велику кількість комплектів білизни. Організатори передали для наших бійців у зону АТО. Загалом таку акцію започаткувала, аби допомогти чоловікам. Проте зрозуміло, що не лише вони потребують допомоги та підтримки. Олена Косінчук додала, що Зараз до них звертаються й інші волонтери. «З ноября прошлого года и уже до сегодняшнего времени ми відшили 513 комплектів. Сьогодні ми закупили ще один большой рулон фліса і уже отвезли в цехватшив. Так що скоро ще буде около сотні комплектів. Спочатку это была адресная передача для наших, то тобто есть у меня муж был мобілізований, його взводу ми передавали. У нас є ще дівчинка в групі Вера. У неї муж також командир гаубічної батареи. Артиллерист вот последний раз мы отослали больше 70 комплектов, конкретно артиллеристам 79 ки Также периодически с нами связываются другие волонтеры. Мы принимаем заказы. Если у нас сейчас, например, наши артиллеристы внизу досягаемости мы не знаем конкретно, сколько им нужно комплектов, то мы эти комплекты отшиваем отсылаем другим бригадам. Олена розповіла, что зараз у акции активно беруть участь 20 небайдужих жінок. А познайомились вони ще за часів Майдану. Згодом почали підтримувати одного згодно, коли їхні чоловіки пішли воювати у зону АТО. Зазначила, що за весь цей час продано вже близько 100 лотів. Просто збирати гроші – це доволі довго, тому ми вирішили, щоб ці гроші заробити. І таким образом почали проводити сладкі ярмарки по школам, а позже також открыли страничку з інтернет-аукціоном очень удачно перед Новим Годом почали лоты продаваться, поскольку люди хотіли то приятные сувенирчики для своїх родных близьких приобрести. І таким образом вони не только покупали подарочки, но й помогали нашим военным. Заведе Сікварова, Олександр Попов, Талвізіні новини Миколаївщини.